Традиційний зимовий турнір з футзалу серед ветеранів сорок п'ять плюс. В ньому приймають участь команди Глухова, Новгород-Сіверського, Шостки та Кролевця.
В першу чергу це якби для себе, для здоров'я. Це ж допомагає держати себе в тонусі. Тут у мене є знайомі, друзі, з якими ми давно не спілкувалися.
Тобто ми в першу чергу зустрічаємося, щоб ось тут побігати в залі. І для цього потрібно підтримувати фізичну форму. Ось зараз в Глухові дещо проблемно з залами. То ми, ми знайшли такий варіант, раз в неділю їздимо в Кролевець. Навіть таким чином тренуємося, якщо на Глухові. А так взагалі, якщо от по свіжому повітрю, то два рази в неділю, будь-яку погоду, з квітня по жовтень ми на стадіоні Глухові. Для нас ці змагання – це в першу чергу зустріч з друзями, тому що з деякими ми знайомі вже більше сорока років. Максимум емоцій, саме позитивних емоцій, які в першу чергу, ну, вони просто ваше життя роблять кращим.
Кожна команда завжди розраховує на перемогу. Тим паче, коли ти хазяїн поля, там завжди хочеться виграти. Ми зустрічаємо в тому році, ті ж самі команди були, ми зайняли перше місце. Ну, в, в цьому році вже буде видно. Настрій завжди переможний, а турнір носить, ну, смисл такий, що побачити старих друзів, зустрітися і все побачити просто. Тому що бачимось тільки на турнірах і все.
Ми дуже вдячні організаторам за такий гарний турнір, бо для людей це велике свято, хоча люди вже возрастні, є люди, коли шістдесят п'ять шістдесят чотири роки, але ж вони з азартом грають, до сьогоднішній день грають в футбол. І всі команди, я думаю, будуть грати на перемогу, але ж, але ж дійсно змагання є змагання, будемо старатися, сподіватися на те, що вдача буде на нашому користі, і ми зможемо зайняти гідне місце у цьому турнірі.